Як вмотивувати себе почати? Як вмотивувати себе продовжувати? Що робити, якщо щось пішло не по плану? Що робити, якщо стоїть вага? Це такі найпоширеніші питання, які задає кожна людина, яка бажає схуднути або змінити звички свого харчування. Якщо ми ставимо ставки на мотивацію, ми вже програли. Тому що сьогодні у нас є настрій, ми сповнені сил та енергії робити гарні і добрі справи, йдемо там на тренування, 2 години тренування, все супер, ми заряджені. Завтра дощ, завтра кріпатура, у нас там новина якась погана і все, і ми нікуди не йдемо, у нас занепадаємо і так далі. Тобто, що робити? Єдиний спосіб – це забути про мотивацію. Єдине, що є, це дисципліна. У нас є ціль, яку ми розбиваємо на маленькі кроки, у нас є щоденне завдання, і поки ми його не виконаємо, нас нічого не повинно хвилювати. І все. Брати і робити, брати і робити, по-іншому ніяк. Перші 3 місяці ми взагалі забуваємо про відслідковування якогось результату. Ми фокусуємося тільки на кількості дій, які потім перейдуть в якість, і ми побачимо результат.